Ось воно дурненьке. По коробках. Я тебе випущу, але у кущі. Бо ти ж знов у коробку, як ви ти від тоді будеш видрюкуватися. А мама тебе кличе годувати. Це те, що я їх в руках держу, то не страшно, що тримаю. Вони, ці пташки, в нас постійно сіляться. І постійно вони якусь халепу потрапляють. Вона їх вигодує, і все буде нормально. Ніякі мої запахи не шкодять. Тож не переживайте, це не перший раз таке. Ось вони тут. Привіт. Ой. Тютюсика полетел. Вот они тут сидят, желторотики там. А, а, а мама стрикоче. Та він вже полетів, полетів. От такі пташки в нас тут по кущам і по сараям. І це вже інший сів. Це інша пташка. Це зеленушка, вони теж по кущам, але по іншим сидять. І, і горобчик, ну всі зібрались тут. А ти чого стрикочеш? Всі. Всім добра. Я трохи випала з інформаційного простору. На це є обставини, які, ну, не завжди від нас залежать, ці обставини. Ми, за, ми від них залежимо. Ось. Тому сьогодні таких обзорів, як я хотіла зробити, та відповідей на питання не будуть. Не буде. Це довго я зараз не зможу. Трошки пізніше налагодиться дещо. І я повідповідаю потім, зайду, буде час на е, питання по минулому відео. Не виходила я в YouTube, не було можливості майже. Що хочу сказати, е, сосна. Чому не можу її обробити? Це австрійська, ну, тому що вона пізніше йде у зріст, а ще ось там наверх і там гніздечко з е, зеленушками.
І я чекаю, вони повинні вилітити з гнізда, ну ось, день на день, бо вже батьки кличуть, вже е, витягують, і не так вони вже там піщать, вони дуже швидко ростуть. І тоді я полізу і деякі гілки ще, ну, повністю зріжу, які дуже високо пішли і були не сформовані в минулому році, бо високо лазити не дуже зручно. Тому я кажу, обирайте е, ту висоту, яка вам потрібна, і на неї вже орієнтуйтеся та формуйте одразу рослини, бо потім буде незручно і важко. Цей ялівець, зараз встану, сонце світить зараз не туди. Я його скорочую, тому він такий куций, вже почала заростати шишка, і він став в мене трошечки стройніше, ніж минулого року. Тут було не пройти майже між доріжкою, і ось не було проходу по газону. Ти в нього впаювався в цю колючку. Якби раніше був вибір рослин, як зараз, я б його не саджала, він колючий. Чи одразу ялівці треба стримувати? Ну, вже що маємо, то маємо. Я вирубати його не хочу, тому буду скорочувати. Ще буду скорочувати, але, як я казала одразу, ну, ну, ну йди, ну йди годуй, ну тарахтить там сидить. Ну, зове їх, кличе, кличе вже пташенят, щоб вони вже з гніздечка вилітали. Мені теж потрібно, клич, будь ласка, бо мені треба на сосну лізти. Я одразу не можу скоротити, тому що, як я казала, ви всі знаєте, правило, не потрапляє сонце, немає хвої. Хвоя на кінцях. Тільки потрапляє сонце, починає, де нічого не було, прокидатися бруньочки. Але якщо я одразу поріжу, буде стрес у рослини дуже дикий, тому ріжу потрохи і скорочую, скорочую, потім воно там попускає бруньочки, я вже зможу зрізати цей шар е, наступний і ось скоротити її, як вона колись в мене була така гарна тура, дуже струнка, а то якась бобела така жирнюча. Немає поки з нею е, Ніякого сенсу. Тут не можу постригти, тому що залізла пташка, теж якась, ще, ще не бачила, яка дуже маленька, вишмергує відтуди. Вилітає, залітає, вилітає, залітає. Там вже гніздечко і п'ять блакитних у крапочку яєчок. Ну, от низ пострижу, а верх не зможу. Які справи тут? Тут стояли стійки, тому що <clears throat> ось нещодавно е, були в нас такі погодні умови. Подруга дзвонить, каже, в нас град. Ну що, повзеш, кидаєш усе, здоровий, нездоровий, повзеш, починаєш вкривати те, що тендітне, і те, що тільки відійшло від цих приморозків. Там в мене є такі рослини, по одній-дві бруньки залишились. І думаю, якщо градом поб'є, все, рослина вже точно не виживе. Другий раз вона не зможе, вона ледь жива. І ще якщо відбити бруньку, не буде фотосинтезу зараз коріння, все точно загине. Ось, тому ще були справи в цьому році по прикриттю. Тут якась пташка мені шкодить, довелось от такі кандібобери навішати, тому що обгризує листя. Ось у червоних кленів обгризує, один там стояв в одному місці, теж його шматали, маленький ще. Я переставила, перестали, а той думає, та що ж він такий полисів в мене. Ось все пошмотано. Якась маленька пташка відгризає листя. Вони всі валяються отут. Ось тут викидає, тобто вона... Я думала, оця забирає у гніздо. Ну, залізла, подивилася, в гнізді нічого немає. Не, не, не можу е, знайти, хто тут шкодить. Ну, ось пташки, пташки таке буває. Пташка якась не дуже велика, тому що якби якась велика, тут би клену не було. Які в нас ще справи? Так, бур'яни, піду. Тут не дорізала, бо такі обставини, що не дають. Цвіте клематис, здається, якщо я не помилилася, це пропертус. Він видає перші квіти махрові, а інші не дуже. Ну, він все одно дуже гарний, класний. Синюха продовжує цвісти. Чекаю, коли забарвиться у темний колір. Треба вже полівати. Дощі вони якби то були в нас, але такі непролівні все ж таки. Вони були номінальні, більш вони шкодили, ніж ліло.
Е, ну, тобто гримить, гримить, щось там накрапає, а потім бац, він пішов. Ну, це в нашому регіоні. Десь лє, я не можу отримати свої йові барби. Вже тиждень як сплатила їх, чекаю, бо десь ось дощі льють, кажуть, вони, вони мокрі, вислати не можемо. Ну, чекаю, чекаю. Вже інтегрифолія почав цвісти, це клематис. Він не має вусиків, тому він потребує підв'язки. Поки тільки-тільки почав. А тут е, Альонушка, він буде рожевими дзвониками. Треба навчитися їх живцювати. Що ще цікавого? Зараз пройдемось. Ну, ось мшаночка починає зацвітати, то завжди питають, що за тендітні такі квіточки. Ну, це мшанка так цвіте. Полюбляю горянку за її оці нові листячка, а квітів майже я і не бачу в неї. В цьому році не дуже я <laughs> задоволена. Ну, як можна бути задоволений отриманою у деяких постачальників розсаду чимерників. В минулому році вона приїздила за такі гроші нормальна касета і була у, у, у рекламі нормальна касета, а прийшов один листячок за триста п'ятдесят гривень. У минулому році прийш-, приходили нормальні саджанці цього коштовного сорту, а тут ще треба відкачати. Ну, я ж кажу, добре, коли нічого не треба. Вже, вже нічого хочеться, щоб не було треба. Але взимку, коли дивишся, хочеться чогось цікавого, чогось нового, ось знов встряла. Гортензії поріжу. Я не прикривала на повторний приморозок. Трошки похлорозили, але фу, бачу, що є суцвіття, то треба дійти, порізати. Ну, іріси зараз. Моя любов іріси. Шкода, що відцвітають дуже швидко. Дуже гарні. Отам зачесався не той сорт. Ось чому чекаю завжди, коли процвітуть. Буває, залишається один якийсь. І потім плутанина. Ну, тут вирішила нічого, ніяких ялинок вже не саджати, тоді приберуться.
Це дуже багатий сорт. По-багатому. Я полюбляю більш однотонні такі, щоб були. Ну, це на мій смак, щоб, щоб невелика була різниця між верхом та низом оціми двома кольорами. Я не ірисовод, тому оці фоли і, і все таке інше, рюші, я не дуже в них розбираюся, на жаль. Так, інкарвілея цвіте. Спробували ми ще один раз, я її дуже полюбляю, цю квіточку, але е, зробила помилку, е, копали її, щоб заносити на зиму у приміщення. Ну, так сказали, щоб вона вижила, треба заносити. Ото викопали, і вона здохла. Довелось знову купляти шавлія карадонна. Дуже яскрава, дуже зараз гарно цвіте. Ну, тут теж іриси, я вже їх показувала, але треба насолодитися, поки ще щось є. Пакеточки пообривати старі, щоб не тягнули. Ну, це ірисова муха, єдине, що потрібно обробляти. Раніше не треба було. Хочу висказати свою фі бобовнику. Отака велика махіна сіється, а я вже другий рік не бачу суцвіть майже. Там якісь такі задрюченці. І так швидко відцвітають, що я вже замислююсь його прибрати, оцей бук посадити туди. Я його виколупала з іншого місця, атропонісея. Він підмерз трошечки в цьому році, тому що він, ну, пересаджений у горшику, був не вкриваний, трошечки підмерз, так як і в мій триколор. У подруги, наприклад, теж триколор, але він не, не вимерз, ну, не підмерз, тому що вже був більш старий, то не постраждав. Тобто вік рослини теж дає, має значення, коли рослина вже з розведеною кореневою вже давно прийнялась, то вона е, краще все, все переносить. Е, біла шавлія шнеухугель і бур'яни. Зацвів церцис, але теж постраждав, побитий був морозом. Це ось після приморозку він такий повідходить. Довелось знов обрізати. Надія цвіте. Треба полівати, все пов'яло.
Надії великі квіти, якщо живити. Треба за всім, за всім доглядати. Ну, це вербозілля жовте, скумпія жовта, тут все, все, все нормально, все жовте, оце хлороз. Ну, будемо лікувати, що, що робити. Багато хлорозу в цьому році. І не тільки в мене. Ось видала ще суцвіття, потрошки буде видавати гліцинія. Але вже перерізала і треба ще. Пухироплідник Little Devil. Отак. Цвіте гарненько. Але після цвітіння краще обрізати, щоб не тягнув на насіння, а видавав гарний лист. Оце ірис е- сибирський. Це мені Наталочка привозила. То за, за квіт. А тут мій, він ще він пізніше цвіте. Ну, цибульки. Це купувалася костара. Ось бачите, напущала усів. Це все треба різати, бо вона дуже швидко. Дуже швидко зараз полізла і вон вже, вже намагається в туй вчепитися. Тому й кажу. Агресор. Відійшла моя фотінія. Трішечки оця Pink Crispy, тому що, тому що мінус двадцять п'ять. Його не було мінус двадцять п'ять. Але саджанець не адаптований, ну померз. Він е, погорів. Не померз, а погорів. Ну, ось два відбило. Все це порізала, був вже кущик такий гарний, величенький. Ну, головне, жива. Сподіваюся, що відійде. Ось цибулька Globemaster. В нього, бачите, великі м- листя, тому я їх поки не ріжу. Ну, можна там сухе вже повидаляти. Але він не сіється і дуже довго цвіте, тому що постійно випускає бджілок, бджілок багато. Бачите, хлоп, знов випустив. Хлоп. Ось тут дуже багато не розкрившихся ось бутонів. І вони з кожним разом вони видвигаються все вище і вище, тому шапка росте. Вона там, там відцвітає, а наступний Е, стає вище ця зірочка і зростає. Тому вони потрохи-потроху зростають у розмірах. Делосперма тут їй висвободила, оце ж ми прибрали тут грядку з шиферу, то вона більш отримує сонечко і гарніше цвіте в цьому році. Що я хотіла ще сказати на шляху. Ну, ломикамінь все ще цвіте, довго цвіте. Скільки він вже з весни оцей. Ну, щільна подушечка, нічого не роблю, ось так росте і росте. Не заливаю. Але і не сушу так, щоб, щоб повністю так, як кактус. Дуже ще така прикрість <laughs> трапилась. Я за парканом висаджувала і герані, котячу м'яту, ну, щоб краса була. І герань давно зростала, лілії там садила. Ну, виходжу, немає ні лілії, ні герані. Все подрали, все повиривали. Комусь так знадобило, що навіть не втримали, щоб відкопати там частку. Треба було так все вишматати. Ну, зла не, не хватає, не знаю. Ой, тут е- від попелиці побризкала, тому все-таки ще після попелиці, бачите, не гарне. І, і куди ти цвітеш мені? Куди ти мені цвітеш? Там пташенятка. Туди не піду, там не прибрано і не цікаво. Кажу, не цікаво, тому що поки не прибрано. Приберу, піду. І питали, що з калікантом. Я його порізала взимку на омолодження. Ну, ще кажу, він був весь живий. По-перше, що ніхто не гадав, що буде така зима. Було плюс тринадцять у січні, і ми повиходили все робити. Думаємо, ну, раз така зима, чому би не зробити все заздалегідь? Ну, ось і поробили. Поробили. Тому що він теж е, витримує дуже великі мінуси. Скільки він в мене років не, ніколи не страждав. Ну, він, бачите, відходить, але в мене не дійшли руки поприбирати оце все вже сухе. Тут ще відстрілює. Він померз. Померз, але на омолодження порізала, нехай, нехай буде, бо вже він був дуже великий за стільки років. Цвіте піраканта.
То буде ягідки нав'язувати, теж треба. Всі ягодки за парканом буду дьоргати їх. Ну, але запах медовий. Це ж суцільний мед. І, і, і іріси. Ось я кажу, ці варігатні, вони більш за листя, але квіточки теж дуже гарні, пахнуть неймовірно. Мало уражуються грибковим. І яскраві скумпія теж вся постраждала від приморозку. У нас тут інтегрифолія вже <coughs> більше квітки свої розкриває. Ось такі. Буває, що п'ять пелюсток, буває чотири. Ну, він не більш до блакитного, ніж до фіолетового. Камера буває, що не ловить той колір, як потрібно. Ну, а тут цвіте ірис білий варігатністю. Тут білий. Але квіточка, здається, однакова. А тут, ну ось, бачите, він більш з жовтим відтінком. Навесні вони дуже відрізняються. Зараз вже жовтий, ну, не такий яскравий. Але все ж бачно, що вони різні. Тут ще один в мене ірис блакитний, але інший сорт, він цвіте пізніше. Але тут щось йому не дуже подобається в чигирях. Погано, мало суцвіть. Оцей теж полюбляю, він незвичайний колір. Ну, ось і так мшаночка. Так от цвіте тендітними, біленькими такими квіточками. Ось. І продовжує цвісти Вів'єн Пенел. Тут не ходила ще, не стригла нічого. На жаль, та хоста блакитна Queen of the Seas потрапляє знов на сонце. Ніяк я не дочекаюсь, щоб Клен Emerald Lace почав розростатися. Він похворів, я половину ж вирізала у минулому році, то зараз рятую те, що залишилось. Він захворів на грибкове захворювання. І оце чекаю, коли підійметься цей, ця рослинка, це кипарисовик карака.
Це теж в цьому році трішки обгорів. Не від морозу, від оцього сонця. Але чекаю, коли вистрелить, <laughs> мені приросте вже нормально і почне давати оцю ажурну тінь на оце саме пекло. Бо є гейхери, які тримають сонце непогано, а є, які все ж таки страждають, особливо коли в нас е, ну, тридцять п'ять сорок. Коли двадцять вісім двадцять п'ять, вони нормально зростають на, на такому сонці і при відкритому. Ну, тут треба полювати. Вже треба полювати, все сухе. Хоч мульча там сухе. Шавлія блю букета. Ну, здається, так, вона така. Вже хтось жере равлики. Треба вже підсипати і від слимаків. Бо є такі, що зимують, вже повилазили жерти. Ось тут в мене іріси в затінку, але все ж таки цвітуть. Дуже полюбляю теж цей сорт. Ага, а оце сидить от, от, малеча не спіймала. Оці такі дрібні, дрібні, як їх, коники. Такі дрібні. А дірки роблять, оце вижирають, оце коники. Це не гусень. То цей малий, малий стрибає, він потім виростає великий, і їх буває ще багато, і вони такі у, у смужку. І ось це шкода така. Таке, таке мале, таке, не хочеться казати слово, не дуже гарне. Вігела. Вона виростає велика, в принципі, але в мене цей кущ постійно пересаджувався. Вігела. І наостанок ще одна квіточка. Ось вони сидять. Як його спіймати? Оцей. Оця. І шкодить. І оце він їсть дірки. Квіточка, бо е, вже перегрівся в мене телефон. Нічого не бачу, сонце штирить. Треба звідсіля пересаджувати. Тут е, вони такі занедбані, тому що ну, навесні ж міняла оцей е, бордюр, підпірну стінку і попересаджувала їх, а вже ж вони такі страшні. Ну все, всім добра. Сусіди знов вробили газонокосарку, але я рада, хоч трошечки не буде сипатися мені оцей бур'ян триметровий. Все, всім гарної погоди. Бережіть себе.